Ткати і шити його і носити. Ну, то що ти зробиш? Такий возраст був, саме був трудний возраст.
Ви, мабуть, чуєте, який в нас дуже гарний поліський діалект.
А тепер ці є діти такі вже розкошні є, що вже немає, як вони не знають, у чому ходити, що їсти, що пити, що буде.
Отак вони роблять.
Ще й кажу, що погано живу.
Все.
Так, а ще, Настя, підніміться. Вони ж дуже готувалися до цього свята. Це для їх свято, це подія і це запрошення, це свято. Ну, і всі, звичайно, шукали ці вишиті сорочки, у когось були, у когось не були. Ну, для нас ці ледь не йшли. Не йшли, а тут сорочка, зараз я покажу. Це сорочка, оці сорочки, воно в їх всіх, о, зараз я вам покажу. Ось бачите, проста, а тут сорочка виявилась з полотном.
Ото те, що тобі робили, все ткали.
Вона вирішила відрізати полотно, бо це ж признак бідності, а прийшов і добре, що я побачила, то я вам дала, що вже ви відрізали.
То це воно все. Ні.
Оце всі ходили з полотном.
Це все, що ми прали і ткали на верстати. Так? І ще я стала сиротою, у 12 лет мама померла. І я його ткала сама і прала, і вишивала, це все наше. Спасибо вам усім, що ви нас зустрічаєте добренько хорошо.
Так, сідайте, сідайте, так.
Хай вас Господь усіх укріпляє.
Так, хорошо, добре. Ще одна у нас учасниця Бовсуновська Марія Іполитівна. Це моя мама. Так, ну що, ткали, дуже багато ткали, виткали дуже багато рядюшок. Тому що ми ткали і килими, у нас в Бовсунах ткали килими і рядюшки. Килим і рядюшка, вони відрізнялися. Килим це вже було людина, яка більш багата, могла собі дозволити виткати килим.
Руками. Воно, що я виткала того килима. Не одного, а п'ять виткала їх.
Ось, оце Насті Юсипівни
П'ять. Сама лічно. А два це да.
Все руками, все руками.
килим, килим. Це все треба було напрясти, треба було все напрясти і треба було виткати такий килим.
От я на голові хай побачить того. Це п'ять за свій вік виткала цих килимів.
І все руками, там човник не ходить, все
Да.
Так, ось зараз ми покажемо.
руками перебирають.
То це ще не такі гарні, ще є й кращі є.
Так. Так, ні, так, ще раз.
Сама лічно своїми руками.
І подивіться, який фокус з килимом. І на цю сторону, і на цю сторону, пане Володимире, він має один і той самий узор.
І вовну прала сама, і ткала сама, і все. Так.
Тільки, бачите, оце виворіт, він не такий вицвівший, а оця сторона, її більше вішали. Так у Бовсунах і робили. Килими вішували на свято, на Різдво, на Пасху, на Різдво, на кутю вивішували, а на Пасху у червону суботу вивішували, а потім складали бережно і клали в скриню.
Да. Да.
У них всі вдома скриня ще є. І ось із цей килим, коли він відцвітав, його вже вивішували на іншу сторону.
Ой, водичка золота.
Вони однакові.
Так, вони мають однакове. Це повністю ручна робота. Це робота без човника, це ручна робота. Зараз ми складаємо цей килим, можемо покласти, якщо це цікаво. А зараз покажемо радюшку.
Ще радюшки.
Давайте ми, ні, не давайте ту радюшку, ми зараз радюшку покажемо, ту, що ми ткали.
Воно воно треба було ще до і так кращого.
Але я думала, тут походить ногами будуть стоїть. Не будуть ходити. Це таких 5 відкала, сама лічно, сама.
Пройшов час, оце вже радюшка ткана, це вже більш модерно.
А чому називають радюшка?
А ти не радуйся.
А зараз? Ну так, це килим і радюшка. Зараз, о, і знову не так взяли. Ми вже такий фокус з паном Володимиром не покажемо, як показали з килимом. Тому що радюшка має колір тільки узор на одну сторону. Давайте покажемо і другу сторону.
А як він ткався?
Ось.
Стане хоч один.
Бачите, тут немає.
Тут уже човником закидалися, чорним човником.
Тут човником дно називається дно, закидається човником. У нас тут є човник, у нас вдома стоїть верстат. У нас не вдома, ну, в школі, у мене в школі, у мене ткацька майстерня, там стоїть верстат, він зараз, він діючий, і там ми чемо, я можу зараз навіть показати фото.
В школі. Та цю вже радюшку навіть моя дочка ткала.
І це так, і ось це складали, це все ставиться там така дощечка і закладається узор, закладається руками, тільки узор.
Твоя?
А тут все руками, а тут дно затикається човником. Отаку радюшку, якщо мама че зранку, я приходжу з школи, потім сідай, не обідаю, сідай ткати, мати йде корову доїти, потім вона обідає, сідає за верстат, я вже обідаю, готую домашнє завдання, сідає за верстат, мама вже йде поратися і так далі. І ми так ткали, це за 2 неділі можна виткати. Отако, щоб весь час стояв. Ну, сам бачите, головне, то, що він шивається радюшка. Першу половину мечем, а коли вже другу половину мечем, вона ж йде далі туди. Ми приміряємо, або вже інколи не приміряємо. Така радюшка у пташку. Ось, бачите, така пташка.
Ворона.
Так, отут уже застосовувалися нитки, ми вже їх купували. Називалися нитки ірис. Ось зараз я покажу вам клубочок.
Ще одна такі.
Я привезла. Ось. Оце тут в основному, бачите, вони такі рівненькі. Оце вже тут, отут, оце прятаних ниток зовсім мало, тільки ось такі нитки.
Давай.
Так. Ну, от, зараз скажу, що ми їх виткали з мами десь 40 радюшок. Ткали на продаж. Ну, кажи, щось навіть, що я говорю.
Ну я як чую, що радюшка приходить до нас школи, сідає вона, я вже йду пороса. От приходить мій кум. А ви бачите, сідає, вона в перший клас ходила. Заховалася під верстат, бо вона по ножі не доставала сидячи, стоячи. Бачиш, що то сіде посоромилася, заховалась під верстат. Сиділа, сиділа, ти дядько балакає в хаті. Встає, господи, де бував, то бував, такої ткалі ще не бачив. <laughs> Перший клас ходила, чи вже ткала. Та посміялися, вона засоромилася, та давай далі ткати. Таке, ну я, звісно, я мать героїня, у мене п'ятеро дітей. Це моя третя по шлюбу дочка.
Старший у мене син батюшкою, друга дочка директором школи, а вона теж вчителькою. І ще три сини і дві дочки маю. І слава Богу, а тепер не хочуть родити, бо бояться, бо
А чого це не хочуть у вас? Ну, і ще невістка 39 років чекає дитину, Таня наша. <laughs> Це все секрети. А сину 48 років. Так. Так що я 9 внуків, ще будуть внуки і 4
То вже 10. То маю зараз на сьогоднішній день 28, душа до кінця року буде 30. У мене вже до своїх.
Свої.
Все весілля повністю своє. Все.
Ну, а такі радюшки ткали, продавали їх тоді 150 рублів стоїла така радюшка, а якщо виткати комусь із їхнього матеріалу, стоїло 50 рублів. То це були гроші, які вони.
Купили часи, першу радюшку купили часи.
А зараз
А?
Зараз ви їх виконуєте на
Та ні, зараз ні. По-перше, ніхто ще не замовляє, тому що, може, мало хто і знає, але ну поки що ні, поки що ні, поки що.
Все добре. Спасибо, що пригласили нас, побачили світ і проїхали добре.
Так,
5 часов їхали.
Наступний рік готуйтеся.
Ну, готуйтеся. Не всі, так. Невмержицька Марія Петрівна.
Бовсуновська.
Бовсуновська. Я все сказала. Так, ну це бачите, у нас така красавиця.
Да?
І
Тільки маленького ростиком.
Нічого, вона ж так, вона вдома залишила корову.
І ткала,
Вона вдома залишила корову, господарство приїхала внучка і приїхала дочка з Києва.
Києва.
Все. Доглядаєте, зять всі доглядає за господарством.
І от я вам хочу сказати, Ольга до мені сорочка, котору вишивала в 17 років.
Так.
Було мені 17 років. Прийшов час цю сорочку одіти сюди до вас. Шукаю, шукаю.
А вона була не пошита.
де мої Вона була не пошита, ця сорочка.
На за ніч пошила.
Шукаю, шукаю цих вишивок. Ну там лежала, там нема. Господочку, де ж вона? От Господь дав пам'ять, знайшла я. От усією сестрою своєю двоюродною 2 дні шили, бо не можемо змайструвати. Як куди вона подавно шила.
До вашого
Да, готовилися до вашого фестивалю. І так само і льон трепали, і мічки мамі мікала, і на коворотку
Танцювала.
це прала, і ткала, усе. Все, робила все. Спасибо, що ви нас пригласили і прийняли як людей. Спасибо вам. Дай Бог вам всім здоров'я.
А за вже й мову немає.
Боровська Галина Іванівна. Оце у їх був верстат, це то у їх вдома був верстат на суцільний, що можна було ткати суцільний. А це її радюшка.
Догори.
Точно, Вона каже, розкажіть мені, як у вас оці зубчики з'явилися. В нас же ж їх не було, цих зубчиків. Розказуйте за зубчики.
Ну що, я отаких радюжок відкала 50, а килимов таких 100.
Не відкали 100.
Посчитай, так.
100?
99, то ладно, Марія Олександрівна.
5 одних суцільних. А суцільно ткати отого все повністю. Не вельми легко. А це лучше ткати по половині.
Так, а подивіться, яка це остання радюшка.
Да, последню радюшку сама намалювала і сама відкала. А ті зубчики, раз якось я по телевізору там дивилась. Коли показують радюшку таку суму. Ну, я його зробив. Зробила.
Ось така красавиця.
Молодець.
Я говорю, така
Ще три чи чотири вдома, а ті я то все людям робила.
Людям робила.
Дочкам подавала всім.